Нова картка mono АТБ. З нею ви можете скуплятися в АТБ до 45% знижки. Ця наліпка має бути непошкодженою. Наліпки, тут карта, тут як її активувати. Достаємо карту, це ОРД-код. Переходимо до Монобанку. Знаходимо сканер ОРД-коду. Надаємо доступ до камери. Наводимо камеру на ОРД-код. Скануємо QR-код. Нас перекидує за посиланням на активацію картки АТБ mono. Ми нажимаємо "Продовжити". Далі наводимо на саму картку і скануємо саму картку. Ось наша картка. Далі ми нажимаємо "Продовжити". Тут ми придумуємо пін-код. І повторюємо пін-код. Все, це буде наш пін-код. Заходимо до Монобанку, ось наша картка. Ось, до речі, нам повернули 50 гривень, які ми сплатили за картку.